Доброго дня! Загальний розклад. Вас звинувачують в проблемах. Власних проблемах і хто це робить? З вашого роду. Жінка, зріла жінка, яка на даний момент по відношенню до ситуації не має влади над ситуацією. Жінка, яка звикла керувати. Жінка, яка на даний момент проходить кармічний урок. В її житті відбудуться позитивні зміни тільки тоді, коли вона пройде даний урок. Вищі сили говорять саме так. Внутрішній конфлікт, їй потрібно пропрацювати. Дана людина невдоволена ситуацією в своєму житті. Загалом негативно проявляється саме в ваш бік. Вона не знаходить взаєморозуміння з членами вашої родини. І звинувачує в цьому вас, що ви саме та людина, яка, із-за якої, можливо, навіть вона понесла втрати, не досягла результативності в своєму житті. Дана людина знаходиться в ілюзіях, вона не має ясності по відношенню до ситуації, проявляється незріло, емоційно. Вона вважає, що ви зробили невірний вибір в своєму житті, що ви не досягнете того, чого прагнете із-за даного вибору. Я вам скажу, що дана людина не бажає, щоб ви в своєму житті досягнули результативності. Вона дуже бажає саме того, щоб ситуація в вашому житті кардинально змінилася і ви не досягнули того, чого прагнете. Ну, говорять саме так, якби вона мала саме ті знання, щоб вплинути негативно на ситуацію в вашому житті, то вона б зробила це. Вона була вдоволена саме тим, щоб ви в своєму житті не мали позитивних результатів. Все очікує шансу можливості, хоча не робить при цьому для того, щоб змінити власну ситуацію, не робить абсолютно нічого. Вона самодостатня, щоб змінити ситуацію, але витрачає свій ресурс, свою енергію і залишається в безрезультативності. Очікує шансу можливості.
Ну, говорять, що вона не отримає те, що вона бажає. Хто б це не був, в її житті відбудеться руйнування. І потрібно буде починати все спочатку. А от починати все спочатку, вона здобуде розуміння, чому це саме відбулося. Конкурувала, конфліктувала. Вона отримає для себе ясність розуміння і інформацію. Чому її вищі сили закриють шляхи? Вас звинувачують у проблемах, хто звинувачує дана жінка, ну але ж говорять, що вона сама винна по відношенню до ситуації. Їй потрібно було працювати, їй потрібно було йти в зцілення, в реалізацію, а вона по відношенню до ситуації бажала проявляти силу волі, силу духу, хоча ситуація не потребувала конкурувати або конфліктувати саме по відношенню до даної ситуації. Вона думала, що ви будете знаходитись в пасивності, а ви проявилися, ви почали боротися. І тому вона не досягла результату. І вона зрозуміла, в послідуючому ясно зрозуміла, що по відношенню до ситуації вона не мала ясності, щоб досягнути результативності. Ну, це вона згодом отримає для себе розуміння. Поки що вона звинувачує саме вас. А в чому саме звинувачує? В тому, що немає радості, благополуччя і достатку в особистому житті, що немає підтримки вищих сил, що їй потрібно боротися, що їй потрібно проявлятися активно, що їй потрібно працювати, дуже багато працювати, дуже багато втрачати сил для того, щоб досягнути результативності по відношенню до реалізації. Дуже тяжко. А їй потрібно робити вибір, їй потрібно трансформувати, але вона дуже тяжко йде в трансформацію. Вона не бажає змін, вона була вдоволена саме тією ситуацією, тими обставинами, в яких вона знаходилась. Дана ситуація кармічна, і їй потрібно зрозуміти для себе, що, наприклад, для реалізації власних планів їй потрібно діяти таким чином, їй потрібно проявлятися таким чином. Не звинувачувати, чому от вона не досягла або не отримала того результату. Тобто мати чітке розуміння, що саме вона винна, тому що не проявлялася, тому що не діяла, тому що не йшла в трансформацію, не здобувала ясності і розуміння по відношенню до ситуації. Вона лише Робить вас винними тільки із-за того, що вона не досягла результату, але вона й не аналізує. І не має ясності, знаходиться в ілюзіях по відношенню до ситуації, хоча винною є не ви, а вона. Саме ви винні в тому, що так складаються обставини. Якби вас не було в її житті, то вона б мала позитивний розвиток і жила в щасті, радості, благополуччі, достатку. Тобто ви винні по відношенню до тих негативних ситуацій, обставин, до тих негараздів, які вона має, тобто ви винні тому, що загалом, скажімо так, що ви є. Навіть в стосунках з якимсь чоловіком. Вона на даний момент в негативному емоційному стані, ну або не вдоволена самою ситуацією в особистому житті. Який не зробив вибір в її бік, або якого вона втратила, який розбив її серце. Ну і з яким вона не досягнула результату. Чому? А тому, що знаходилась в ілюзії, що це саме той чоловік, в стосунках з яким вона досягне результативності, стабільності, накопичення і буде жити в благополуччі і достатку. Тобто вона винна сама. Перекладає лише відповідальність по відношенню до безрезультативності в своєму житті на вас, але по правосуддю, кармічна дана ситуація, вищий суд, суд вищих сил говорить саме про те, що вищі сили спостерігають за даною ситуацією, за її діями по відношенню до вас. Поки що на даний момент діяти вона не буде. Вона хоч і звинувачує вас, але проявлятися вона не буде, тому що вона й не розуміє, яким чином вона зможе досягнути результативності. Ну, тому що вона загалом то бажала лише перекладати відповідальність на когось, щоб саме та людина, яка поруч працювала, вкладалася, вона жила лише в щасті, радості, благополуччі, достатку. І вона і в пошуку саме такої людини. Трансформувати, трансформуватись, діяти, проявлятися дана людина не має бажання. І якщо й вона не досягає в своєму житті розвитку, то звинувачує вас тільки тому, що ви саме є тією самодостатньою людиною, яка йде в розвиток, яка вкладається, яка постійно працює, навчається і досягає результату. Тому що вона розуміє, що їй теж потрібно таким чином проявлятися, і тоді будуть позитивні зміни. Але вона це, маючи дане розуміння, вона все одно не діє.
Вона загалом не впевнена в тому, що її життя зміниться. От якщо в вашому житті є жінка, яка тривалий час знаходиться в шлюбі, не працювала, відносно реалізації навіть не мала намірів. Ну, говорять, певна ситуація і обставини в житті поставили перед фактом саме того, що потрібно діяти, потрібно змінювати ситуацію. А дана людина не впевнена загалом, що якщо вона буде вносити певні зміни в своєму житті, то вона не то вона досягне результативності. Чому вона й звернулася саме? Але вищі сили говорять саме по відношенню до її позиції, до того, яким чином вона буде діяти, звертатися до яких сил і взаємодіяти з якими силами, то для неї це пірова перемога. Результату вона не досягне, хоча буде сподіватися. Да, буде йти в нове починання і буде очікувати, що все ж таки досягнути результату позитивного. Ну, але говорять вищі сили, що результат вона не досягне, тому що вибір невірний і дії невірні по відношенню до ситуації. Те, що вона перекладає відповідальність по відношенню до ситуації, те, що вона говорить, що ви там винні в чомусь, але вищі сили правосуддю оцінюють дану ситуацію і розуміють, що дана людина не бере відповідальності за свої негативні дії, за те, що її дії безвідповідальні, що вона знаходиться в безресурсному стані і що те, як вона вчиняє по відношенню до ситуації, не дасть їй можливості досягнути результативності, чого б це не стосувалося. Дякую.